Так, двадцять шосте квітня. Рання картопля вже повискакувала. Ну, естественно, як же ж без оцієї зарази. І, да, в мілкому, в мілкій посадці картоплі є великий плюс, що вона швидко вилазить. Так. Ну, потрібно вже буде її трішки попідгорнути. Ну, пізня, естественно, трошки ще сидить. Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. А, от така цікава конфігурація зараз з мотоблоком. До цього я ще ні разу не працював мотоблоком, скажімо так, попою вперед. О, та тим більше е, з підгортачами. Зараз спробую так попрацювати. Виконано. Тут, ну, якби нічого наче складного. Руль ось оцим, цим гвинтом відкрутив, розвернув, відкрутив кріплення самої цієї гофри і переклав її ось сюди. Бо вона буде дуже близько біля глушника проходити. Так я ось її прокинув. Тут до глушника нічого близько не знаходиться, ну, щоб не поплавило. От. Е- зварив докупи те, що розвалилося. Зараз ще буду підналаштовувати, кривенько он стоять, підзатягувати. Хочу спробувати проходити копчиком вперед, щоб мотоблок стабільно йшов. Тобто його не зносило нікуди при проходженні. От зараз це буду пробувати. Також поставив блокіратори. Поки що заблокував одне колесо, на іншому також блокіратор стоїть, але там не заблокований.
Так, така ситуація. А, зносить. Тільки прикол в чому, що гуляє тепер мотоблок сам. Тобто ця частина якориться в ґрунт, е, горне, а оцей починає, оця частина починає то в один бік сповзати, то в інший. Виходить, я зараз докинув трішки вантажу, подивлюся, як воно буде. Кривувато, да, рівненько не йде. На жаль, відбувається ще більше паскудство. Одне колесо лове ось канавку, яка виходить після дисків. Получається, коли диски стоять за мотоблоком і він їх тягне за собою, то він починає, то він буде гуляти тільки тоді, коли йде проход послідовно. Тобто один рядок пройшли, поряд другий, і він тоді сповзає в той рядок, який пройшли. Там канавка з'являється. Тут же я ось сам роблю перед собою канавку. І, в принципі, логічно, що туди колесо починає сповзати. Тобто, на жаль, таке не підходить. Зараз розвертаю руль і буду ходити, як завжди. Не буду вже гратися з переставленням дисків, тому що о, сам, сам от побачив, що колесо сповзло, і це все ушло кудись в сторону, в бік. Нашому...
Щодо результату, результат дуже хріновий, він мені взагалі не подобається. Мотоблок сповзає, ця зараза сповзає, притом повзуть вони в різні боки. Взагалі не зрозуміло, криві такі всі получилися. Думаю, що це, мабуть, через те, що канавки були загорнуті граблями. Тобто потрібно було загортати саме окучниками, щоб вже були сформовані терикони, як на пізній картоплі. Тому що, загорнувши граблями, ґрунт не ущільнився і воно, ну, постійно на мотоблоці колесо сповзає саме в рядок. То в один рядок, то в інший. От. Щодо того, що ходив, де ти тут? Перед мотоблок, мотоблок задки наперед ходив і прямо ходив. То коли прямо, більш якби, якісніші ось терикони получаються. Тут вони маленькі такі, якісь жахливенькі. Ну, правда, це ось розкопувало картоплю. Потрібно буде зараз вручну ще подогортати. Що я можу сказати, тільки традиційна ця. Тільки традиційна схема підгортання. От таким чином. Тут ще картопля не вилазила, ну зараз на всякий випадок пройдуся. Попробую, чи не буде сповзати. Бо тут ось взагалі на крайньому рядку мотоблок уходить сюди і е, цей і окучник уходить також за ним. При тому, що те, що ось тут вільна сцепка, йому якось до фонаря. Пробую, не клинить. Тобто воно, цей поворотний вузол, він не клинить, він нормально повертає, але сповзає і те, і те. То лівий диск відідвинув трішки далі від центру. І тут ось під кінець рівніше пішло. Там на початку воно прям в рядок влізло. Що я можу сказати? Якось воно мені не дуже подобається. Чесно, не знаю. Підгор... Кучу то нагортає добру, але воно, ну, якось, я не знаю, раніше, коли підгортав, воно стає і йде рівно. Не було такого гуляння, як оце зараз. Жива сцепка, не жива сцепка, воно, блін, їде, ну, куди йому заманеться. Керувати дуже складно. Вже на дуже малому ходу. От.
Там оберти щось близько полутора тисяч, єлі-єлі повзем. І все рівно то там, то там нирне. Так, з підгортанням в цьому році є така проблема, що мотоблок постійно сповзає в рядок, ну точніше колесом. Коли йде, він уходить в бік. І ось оце, оце отут рядок, оце міжряддя, ось різниця яка. Е, потрібно було трішки подумати, думати було ніколи, як, як завжди. Тому зараз що роблю? Ставлю на мотоблока ці от фрези малі, короткі, ну як короткі. Коротше, односегментні фрези. Проходжу по міжряддю, щоб, е, як сказати, щоб в міжрядді була ще канавка. О, це рання. Тут її ось поморозило. Бідно. І така сама історія буде і по пізній. Так. Пройшовся, пофрезерував. Да, кить? А, китюха. Китюха, китюха, китюха. Ням. Так, такими от агрегатами. По одному сегменту фрез. Сцепка жива на одному пальцю. І на отаку ось глибину. Якщо сошник опущено на більшу глибину, то дуже сильно закопується. Якщо на меншу, починає мотоблок бігти. Тому от приблизно таке у себе виміряв. От, по відчуттям, по міжряддю ґрунт піднявся десь ну, на сім-десять сантиметрів вище став. Зараз буду переставляти диски ставити. Так, ну виглядає зараз набагато гарніше, ніж було. Поставив все-таки ґрунтозачепи, не став на пневматиці їздить. Колія зменшилася, ну всього-навсього не на десять сантиметрів, а на шість. Різниця там по два сантиметри. Так що нормально вистачило. Нічого не задавило, не порізало. Так от попідгортав. Ця приблуда на живій сцепці, хоча трошки підклинює, там, мабуть, потрібно буде солідолом помазати. От, а так нормально. Трохи позакопували цю картоплю нещасну. О, вже все. Зараза.
Ось так. Слідуюча пізня. Вона вже також ось почала вилазити. А зараз пройдуся фрезами і потім попідгортаю. Думав цю вкладувати вже крапельний полив, але він тут виявиться, мабуть, занадто глибоко. Хоча не знаю, попроб... зараз спробую проходити, а там буде видно. Так, деяке уточнення. Таке колесо спереду додав. Було трішки закопувався. Проходив на такій глибині сошника. Третій отвір зверху. Сцепка жива. І, в принципі, все нормально. Допроходив, зараз буду ставити підгортачі, ґрунтозачепи і вперед. Ну, спереду, звісно, колесо зніму.
Ну, в принципі, закінчив. Так вже набагато цікавіше, більш-менш рівненькі. Фух. Тут робота зроблена.